Мистецтвознавці стверджують, що в картинах художниці відбувалися всі ті події, які вона бачила в своєму житті. Дві війни, голодомор, революції, аварії на Чорнобильській АЕС. Творчість художниці фахівці називають явищем самобутнім, неповторним і загадковим. Пройшло багато років після її смерті, та мистецтвознавці тільки зараз починають розкривати феномен творчості Марії Примаченко, народної поетеси і художниці. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». І з вами сьогодні Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Вперше з роботами Марії я познайомилась декілька років назад. Гортаючи стрічку Ютубу, побачила мультфільм, головними героями якого були дивозвірі з її малюнків. І найперше, що пролунало тоді в моїй голові, були слова «Та ну ні». Надто вже вони мені здалися по-дитячому чудернацьками. Та виявляється, всю велич деяких митців можна пізнати тільки тоді, коли познайомишся з їхньою історією поближче. Пізнати всю глибину творчості Марії Примаченко неможливо. Філософи і митці досі сперечаються в цьому питанні між собою. Та ви обов'язково маєте знати про існування її світу. Можливо, це дасть змогу вам не закривати двері у власний. До речі, ви знали, що правильно Примаченко, хоч іноді використовують її Приймаченко. Марія про походження прізвища казала так.
Примаченко, бо так у них в селі говорили. Примак, а не приймак. Ну, то хай буде так.
Картини мисткиня підписувала лише Примаченко або скорочено М П. А працівники музеїв, у яких зберігалися її картини, лагідно називали її Прима. Марія Примаченко – українська народна художниця, яка творила в жанрі наївного мистецтва. Народилася дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в мало кому відомому селі, та що там, його навіть на карті не відмічено, Болотня на Київщині. Тут вона прожила все своє життя. Якщо взагалі припустити, що талант успадковується, то Марія дуже доречний приклад. Мати Марії була визнаною майстриною-вишивальницею, звали її Параска Василівна, а батько Оксентій Григорович був теслею, майстрував дворові огорожі у вигляді стилізованих головкатих зображень. До того ж є відомості про те, що бабуся художниці майстерно розмальовувала писанки. Народитись в такій сім'ї і дати творчості пройти повз – це було просто неможливо. Проте, живучи в селі, просто немає часу на байдики. Завжди знайдеться робота по дому чи в городі. А діти з малих років допомагають батькам. І як серед такої кількості справ викроїти хвилинку на Пофантазувати, почитати книжки, помалювати. Марія допомагала і своїм рідним. Аж поки у віці семи років її не настигла страшна хвороба – поліомієліт. Хвороба ослабила дівчинку та натомість зробила її не по-дитячому серйозною, загострила слух і зір. Марія згадувала.
Починалося все так. Якось біля хати над річкою, на лузі пасла я гусей. На піску малювала всілякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей. Набрала його в пелену і розмалювала нашу хату.
Обійстя Примаченків розцвіло химерними ружами павами. Люди спинялися напроти двору, усміхалися в замилуванні, запрошували дівчину принести красу і в їхні, здебільшого вбогі та безрадісні домівки. Вона не відмовляла. Так прийшла до неї перша слава. Робота дівчини так припала всім до душі, що незабаром вона отримала й перше замовлення. За розмальовку будинку сусідів Марії віддячили поросям. Згодом саме це порося допомогло і всій її родині вижити в голодні часи. Художниця була малоосвіченою, через хворобу закінчила лише чотири роки навчання. У підписах до картин Марія майже не використовувала розділові знаки і користувалася народними наріччями. Проте вона однаково вправно малювала як правою, так і лівою рукою. Мистецтвознавці зауважують, що самобутні художники, які не навчалися в художніх школах, творять за допомогою методів, недоступних професіоналам. Їхнього пензля не стримують жодні художні канони, правила та обмеження, які тяжіють над колегами-фахівцями. Вони кажуть, пишуть, як Бог на душу покладе. Марія Примаченко була художницею-наївісткою, художницею-примітивісткою, мисткиною, мудрим вчителем якої можна назвати Бога і природу. Вона створювала свій химерний, загадковий і чарівний світ, черпаючи образи в українському довкіллі та у власній уяві. Але як же дівчині, яка все життя прожила в рідному селі, вдалося здобути всесвітнє визнання? Сам Пікассо захоплювався її творами. Все почалося з того, що в тисяча дев'ятсот тридцятих роках її роботи помічає знана ткаля-вишивальниця Тетяна Флору. Саме з її легкої руки молода мисткиня потрапляє до експериментальних майстерень при Київському музеї українського мистецтва. Такі майстерні відкривали по всій території ес ер ес ер. Комуністична партія заперечувала винятковість генія, стверджувала, що в світлому майбутньому всі, хто тільки забажає, стане митцями, що сцена, полотно й папір легко піддаватимуться будь-кому.
Буцімто для цього не треба особливої підготовки. В майстернях творчість Марії стала більш різноманітною. Там вона малювала, вишивала, захоплювалась керамікою. Щоправда, з керамічних дивозвірів ми можемо роздивитися в наш час лише деталі створеного нею крокодилу. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року експериментальну майстерню реформували в школу народних майстрів, яку художниця зрештою і закінчила. тисяча дев'ятсот тридцять шостий став роком злету в кар'єрі художниці. Саме тоді відбулася всеукраїнська виставка народного мистецтва, одним із експонатів якої стали її звірі з Болотні. Марія здобула всесвітнє визнання. Їй присудили диплом першого ступеня. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року її роботи з'явилися на міжнародній виставці в Парижі, а далі була Варшава, Софія, Монреаль і Прага. Роботи художниці почали купувати музеї і різні видання. Марк Шагал так захопився її творчістю, що сам почав малювати дивних істот, схожих на звірів, зображених Марією. Прийшла війна. Марія повернулася в рідну Болотню. Війна забрала в Марії її кохання. Одним з перших на війну забрали коханого чоловіка, з яким Марія збиралася побратися. Він так і не побачив новонародженого сина. Загибель коханого стала страшним ударом, який відбив бажання і натхнення займатися творчістю. Тоді Марія затихла в своїй творчості на десять років. Примаченко лишилася з маленьким сином і батьками вже поважного віку в напівзруйнованому будинку. У повоєнні часи художниця не вписувалась в межі тодішньої творчості, яка прославляла соціалістичну діяльність. Марія виховала сина Федора. Він став її найближчим другом, навчила його малярству, і син теж став народним художником, майстром наївного мистецтва. Художниця таки повернулась до улюбленої справи десь в кінці сорокових років. Марія казала:
Роблю сонячні квіти, бо людей люблю. Роблю на щастя людям, щоб квіти мої були, як саме життя, щоб усі народи один одного любили, щоб люди жили, як квіти б цвіли на всій землі.
Крім малювання, вона почала вишивати та шити одяг. Ви ж пам'ятаєте, що її мама була визнаною вишивальницею? Марія шила весільні сукні місцевим жителям, щоб трошки підзаробити грошей. Правда, використовувала для цього по-своєму дуже цікаві методи. Мірки не знімала, все робила на око. А тканину не різала, просто рвала. Дивовижна жінка, яка відкриває свій світ по-новому. Придивіться до її картин.
В її химерних звірах радше побачиш добро, аніж злість. Вони немов охоронці, які на межі двох світів, що не дають нечисті із глибин іншого світу потрапити до нашого. А чого тільки вартують барви її картин. На них немає пустот, все заповнено кольором. Вона завжди малювала на кольоровому фоні. Все як з природи, що нас оточує. В ній так само немає місця для пустот. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році народна художниця почала роботу над своїм новим циклом робіт під назвою «Людям на радість». До нього увійшли такі роботи, як «Синій вазон у квітах», «Пава у квітах», «Сонях», «Голуб на калині» та «Лев». За новостворений цикл Марія Примаченко отримала нагороду лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка. Крім всього, мисткиня була ще й талановитою поетесою. Марія вдало підписувала свої картини коротенькими примовками, які так легко запам'ятовувались. Ну от, наприклад, «Куріпочки пляшуть і хліб пашуть, три буслики у горосі живуть у нас і досі, Галя свиней у колгоспі годувала, виростила порося тисячу і сімдесят, є й цілі віршики. Сорока каже «Чі-чі-чі, ой де ж нам спати, на печі, що ж нам пити, горілочку, бо приїхали по дівочку». Марія Примаченко – справжній народний скарб України. Її роботи, можливо, і не полонять вас з першого погляду, та вони обов'язково привернуть до себе увагу знову. Художниця-примітивістка, що слухала себе і розкривала свій талант наповну. Можливо, варто бути як вона, довіряти і прислухатися до себе і своєї творчості. Особисто для мене Марія тепер назавжди залишиться наставницею, чиї роботи будуть надихати розкривати свій власний світ. Друзі, давайте разом розвивати український ютуб. Що для цього потрібно? Перше – це час і досвід. З кожним наступним відео ми будемо тільки краще. Друге – це ваша підтримка. Вона і є наша мотивація. Кожна підписка, кожна вподобайка, кожен коментар так гріють наші серденька і надихають робити більше. Тому не забувайте про підтримку. Я не проситиму вас підписатись на наш Patreon поки, а попрошу задонатити будь-яку можливу суму на фонд, якому довіряєте. Це наближає нашу перемогу. Пам'ятайте про це і бережіть себе. А ми з вами зустрінемося в наступних історіях творчих людей. Па-па!